Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, ви вже знаєте, це Car Simulator 2. Сьогодні я купив жигу. Ну, ви ж знаєте, як ви подивилися той ролик. Що там це? Що я свою саму найбистру машину, ну та, тестував. І коротше, і я підзбирав 5 тисяч, 500 тисяч, а не 5 тисяч. Ну, почекайте, як це тут зробити. Так. Так, я спам'ятав, що я маю так зробити. А ну. О, он так ліпше. Тихо, добре, що не стартанули. Так. Ми маємо ще доїхати до тої машини. Так. Ой, бачите, 500 тисяч. Ну, ми і їдемо. А ну, почекайте, як це тут зробити. Ну, так піде. А ну, секунду. Все, короче, буду так, короче, знімати. Так. Ой, тихо, нормально їдемо. <laughs> Боже. Та де до 100 розганяюся чи ні? О, хоча б розігнався до 100. Слава Богу. Кстати, я прихворів. Ну так. Я не брешу, я прихворів. Ну, а я знімаю для вас відео. Ну, так, капець. Давай. Так. Вона вроде би тут. Чи тут? Все висне. Може тут. О! Геліктваген. 6 на 6. Хто не дивився, як я його купляв, ну, відео називається «Я купив гелік 6 на 6». Чи 4 на 4. Я не пам'ятаю. Все, Жигулі. Ні, ну мені не подобається вихлоп. Ну, зараз. Вам, так, слухайте.
Ну що за фігнюшка, а? Мені таке не подобається. Так. Добре, їдемо. Кудась не знаю куди. Та бляха. Ідеально. Ну і ще й поліція. І цього не хватало. Ну, добре, давайте суєту ми будемо наводити. Мені інтересно, я зайду поворот, скільки нічого не збив. Так зайшов і маму рідну. Добре. Зараз ми йдемо, коротше, перше, коротше, перекрасимо, поставимо тоніровку і напишемо суетовщик на капоті. І ще полоски. А, ні. Ні, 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 просто чорна має бути, без полосок. Так. Чорний ухлям. Так, нам треба якийсь інший колір. О, он такий, йо-моє, чорна, як кобра. Так, тоніровку. Так само ухлам. А диски, що, теж ухлам? Правильно, правильно. Так. А які я там брав? І, коротше, навіть будуть такі. Все. Ох, суєтовщик зараз буде. Капець буде. Що занизити? Муа! Конфетка буде. А давайте ще зробимо номера там суєтовщик. Суєтовщик, чи чири, чи чик, чи чи чирик. Ні, ну добре, ми ще не прокачали. Йо-майо, діхани поставити. Йо. Муа! Конфетка буде. Конфетка, конфетка, конфетка. Так, давайте перше занизимо. Оп, он так і погнав. Ну, що ще треба? Все, вже можна сказати, нічого не треба. Реально. Ну, давайте. А, я ж не врізався. Давайте її прокачаємо. Я не знаю, чи на повну, я не знаю. Ну, мені якось так чуть-чуть шкода. Ну, я хочу просто прокачати ще машину. Давайте вихлоп просто повністю.
Ой, думав, що 2000 залишиться, так залишилося, мамо рідна. Я думав, що я менше потрачу якось. На, тут дно вже. Давайте последній раз і все, і хватить. Так. Ага, он це. Давайте два рази. Ну, все, хватить. Так, думаю. Думаю, хватить. Давайте це ще пару раз. Ну і все. Ну і один раз. Давайте ще один. Все, хватить. Ой, спойлер забула покласти. Йо-моє. Що за фігня? Оце ми машину прокачали, це капець, реально. Давайте. Ё-моё, хасаним, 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 хасаним. Нормально так хасаем. Вліво, право, вліво, право. Хасаним. Давайте ще магнітолу поставимо. Будемо такі. Ні, коротше, добре, я прокачую цю машину на повну. О, ну, коротше, магнітолу поставлю, ё-моё. Коротше, колонки поставлю, це буде капець. За 5 тисяч. На, туди. А, підсвітку не можна, бо он так. Не можна. Ну, давайте ще фари. Ні, ну фари навіть такі будуть. Або сині. Сині. А, це ти взагалі на одне видно. Білі і все. Все, що ще треба? Білі і все. І. Опа. Нормально так їдемо. Ё-моё. Я не думав, що з неї така конфетка вийде. Я навіть не думав. І, добре. Спойлер. Це 100% нам треба спойлер. Мільярд 300 трильйонів. Нам треба спойлер. Тільки нормальний. О, он такий, можна сказати. Підійде. От якби ще можна було його перекрасити, ну і чорний підійде для машини. А стоп. Мені треба номера. А, це і є номера. Так, плеєр, у мене зараз напишемо суєтовщик. Ні, ну давайте так. Суєтовщик. Суєтовщик.
Понятно. Так, добре. Давай, будь ласка. С у су сую. Блін, я не можу, як це. Сую. С у сую ю ю. Короче, я довго пишу. Я включу камеру. Ну, для вас одна секунда. Щик. Суєтовщик. Правильно? С у су ю то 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 в чи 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 чик. А, більше не можна. Ну, бляха, ну добре, підійде і так. Суютовщик. Так. Ні, давайте ще вон це. <laughs> Ні, ну прикольно. О, таке все. У-у-у. А кстати, а чому в мене таке відкрилося, а? У мене воно було вже не відкрите. Таксі. Кому треба таксі? Нікому. Та йо-моє. О, давайте ще зробимо. А, диски мама ще. Так, добре. А які, я не знаю. О, он такі, а ну почекайте. Ну, не знаю, ну не знаю, не знаю. Я хочу залізні, ну такі, ну ви поняли. О! Такі, які у мене були на машині. Та ні, ні, ні. Такі не підійдуть теж. Та на які не підходять. О, а ні, ага. <laughs> Боже. Це взагалі реально якісь непонятні. А давайте такі. Ні, хочу самі найперші. Ну, отакі десь з такого ряду. Опа, такі і все, і погнав. Ні, ну треба якісь такі колхозні. О, колхозні, колхозні. Що ще треба? Ні, ну давайте так кожні просто будемо. Та я взагалі не знаю. Ну давайте такі. Ну а що, підійду. Підійде, підійде. Все нормально он так. Все нормально. Так, ну, вроді би все. Вроді би все зробили. Що? Добре.
Капец. Я ничего не понял. Что за фигня? Тихо, тихо, куда так погнала? А, ні, ну голос такий самий. Турбіна під'єдналася. В чат ще турбіна під'єдналася. Резина під'єдналася в чат. Ну і все, більше нічого не під'єдналося у чат. Не, ну типа звуки, як ви не зрозуміли. Ну то звук є. Чуєте? Йо-моє, як я суєта, суєта, в моїм серці суєта. Переклав вам на український. Давайте ще провіримо, скільки вона їде. Так, це щоб більш ліпше переключалася передача. Ні, ну нормально. Ні, як Жигулька їде 200 кілометрів. Стоп! Тихо, тихо. А скільки? Я так і не поняла, скільки вона їде. Ні, ну давайте провіримо. Ну, коротше, я зараз так зроблю, щоб вона була в воді. Може. Я не знаю ще. Добре, давай. Туди дивимось. Як 300, то я не знаю, що за машина. 300 кілометрів за годину! Жигулі їде. 300. Купінт. Це капець. Капець. Це просто капець. Я не розумію, що за машина. Ти і що за машина, а? Юкарний. А тут в цій машині то тут тільки суєта, більше тут нічого нема. Тут реально більше нічого нема.
Все нормально. Зараз ми їдемо, короче, на трасу. Заміряти нормальну швидкість. Тихо, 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 конфетка моя. Ні, мені вже навіть і не треба ніякої машини. Просто, коли ви вже скачали цю ігру, робіть описку машину і прокачайте її на максимум. Нічого собі 360 ще змогла, йо-моє. Це майже ця Жигулі їде майже самою бистрою машиною у мене в гаражі. Хто не дивився, то їдь, дивіться. Вчора вийшло це відео. Вчора. Коротше, я не знаю, чи я зможу вставити фотку, ну ось тут. Я не знаю, чи я зможу. Ну, напевно, зможу, я не знаю. Все. Зараз, як вона виграє в нормальних машинах, то я не знаю, що це за машина. Це Тіку. О, там якраз нормальна машина є, там BMW є. Ой, йома, електрична машина ще є. Не, не, доганаю. Самий перший. Блин, чого я так дрифчу? Блинчик. Машина у мене дрифтить, хоч я навіть не, ну, не вклю... Ти здіваєшся. О, Ауді, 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 Ауді тут. Та ви здіваєтесь, що ли, надо мною, чи що? Давай вже їдь. Ох, як би вони мене не перевертали, я би їм показав, що означає швидкість. Так, машина дрифтить. Не, умоляю, умоляю. В повороти просто не знаю, як заходить, як не знаю, як шказена. Так, четвертий, добре. Четверте місце, більш-менш. Так, Ауді перегнали. Так, на поворотах я буду кидати швидкість. І знов набирати. Другий. Ох, щось там, електрична машина. Ну, це має бути електрична машина. Ні, я тобі не дам виграш. А ні, це БМВ, БМ, БМВ, БМВ, мусорне відро. Та добре, добре, більш-менш нормальна машина. Гарна машина, прикольна. Спорткар, я би сказав навіть. Ні, перед фінішом прям.
Та йокарний. Ей. Не, ну машина быстро, быстро, це вже понятно. Уже ідеально, я би сказав. Не, ну вона так дрифтить, це капець на поворотах. Це на, я не знаю. От якби тут ще можна би глушак можна би було поміняти, йо-майо. Або зробити ще обвес, якби тут можна би було. Йо-майо, як дрифтить, да, ніяка машина, а в моєму гаражі так не може. Ой, ну цей поворот я запаролів. Не, ну нормально їде, класно, прикольно. Не, ну це можна вже сказати більш-менш. Цей поворот я вже пройшов. А це вообще гарно. Ні, вообще дуже гарно. Ай, блін, вже не повернув той поворот. Ні, дуже гарно, дуже, дуже, дуже. Вообще ідеально. І вліво, вправо, ё-моё. А давайте поїдемо в одне місце. Я не знаю, нащо, ну просто. От сюди. Хе. А ну прилетить міст. Опа, і погнав. Коротше, добре. А, вийти. Добре, на сьогодні це все. Всім і Жигулі.
Всем пока.